десятого жовтня святкують Всесвітній день інклюзивності. Це глобальна ініціатива, започаткована дві тисячі двадцятого року The Guardian Foundation, яка підкреслює важливість інклюзивності та прийняття. Основна мета цього дня – забезпечити, щоб люди з будь-якими здібностями, походженнями, віком, расою, релігією та іншими характеристиками були не лише визнані, а й вшановані за їх унікальний внесок. Хочемо нагадати кілька правил поведінки, якщо поруч дитина з інвалідністю.
Дитина, розвиток якої ускладнений дефектом, не просто менш розвинена, ніж її однолітки, а розвинена інакше. Не звертайте увагу на їхню нестандартну поведінку. Не забороняйте своїм дітям гратися з такими дітками. Не давайте порад, якщо вас не просять. Не питайте у батьків, що з дитиною. Краще запитайте, що подобається малюкові. Допоможіть їм виїхати з візком на бордюр чи сісти у транспорт. Не відвертайтесь, посміхніться. Не розказуйте батькам про хрест, який вони мають нести, сімейні гріхи та погану карму. Пропускайте батьків із дітьми з інвалідністю у черзі. Пам'ятайте, усі діти є дітьми, просто деяким потрібно більше нашої уваги і допомоги.
На те, щоб покращити всі процеси інклюзивної освіти в Україні, знадобиться час. Але вже зараз ми рухаємося в правильному напрямку. Впевнені, що об'єднані зусилля приведуть нас до результату, й інклюзивне навчання буде комфортним та зручним для всіх учасників процесу. Діти – наше майбутнє, і наша задача – дати їм найкраще, у тому числі якісну та цікаву освіту.
I'm a ghost in my own life, echoes of who I was, a name on a chart that nobody trusts. Prom's a question mark hung in my closet, screaming through.